Прикарпаття відвідав батько полеглого на війні американського бійця Едварда Волтера Вілтона третього. Він добровольцем поїхав на війну і загинув за волю і свободу України. Едвард мав українське коріння. Його родина Арсеничів походить з Космача. Едвард з дитинства мріяв про військову професію. На фронті служив в інтернаціональному легіоні в роті «Браво». Мав позивний «Ганс».
My son always was interested in military things, from toys, models.
Ще в ранньому віці він цікавився військовою тематикою: книги, іграшки, спорт не виняток.
Not exclusively, but he loved sports as well.
На батьківщині Едвард опановував мирну професію. Вчився на техніка швидкої медичної допомоги. Його не стало торік навесні, у віці двадцяти двох років.
He discussed combat, but um, only at a personal level, never in detail to what it was he experienced.
Едвард багато розповідав про події на фронті, там чимало було неприємностей. Втім, він завжди знаходив щось позитивне.
Very selective.
Також багато розповідав про настрій побратимів.
It's very different, I'm sure, in the front lines.
Днями у Космачі Едварду Волтеру Вілтону третьому відкрили меморіальну дошку. Її встановили неподалік пам'ятника січових стрільців.
What I know about his death was I, I received a call from
Що я знаю про його загибель? Я отримав дзвінок із посольства. Було кілька різних версій, але правду я ще не знаю.
delineating there was some artillery fire, and he was
Знаю, що це точно сталося вночі, під час зміни бойових позицій.
and he, and he died subsequently.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.